Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, бо час не для гулянь і не хочеться куті.
Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало, де для потіхи час, та час творить добро.
Тож досить же вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно. Пускайте Дух Різдва молитися Христу.
Різдво не просить страв і не на блиск чекає. Солдата обійме й пригорне сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, і молиться за тих, хто вже навік заснув.
Співаймо коляду і в радості, й крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла. І хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.